Tell me all your secrets, looking like you need it. 'Cause I got you, you, you.
Трускавець, зі святом тебе!
Трускавець, святом тебе!
I got you.
Трускавець, святом! Трускавець, святом!
I got you, I got you. We can get high, oh na na na. We can get low, oh na na na. Let me be your friend, baby, let me in. Tell you no lies.
Сюди приїжджають за здоров'ям, відпочинком та яскравими емоціями. Це Трускавець, столиця курортів, місто здоров'я, місто краси та гармонії, місто, яке просто неможливо не любити. Сьогодні це прекрасне місто святкує сто дев'яносту річницю з дня заснування курорту. Святкує яскравою шоу-програмою разом з тисячами людей, які з'їхали сюди з усіх куточків України та з-за кордону. Трускавець! Зі святом!
Волонтери Трускавця, клініки стоматології Лужецького та Гуняка, також Дрогобичина СОС вітає трускавчан та гостей міста з сто дев'яностою річницею. Вітаємо вас, трускавчани! Слава Україні!
Ми сьогодні цю виставку продаж аукціон присвятили збору коштів на придбання карети швидкої допомоги на схід. Щодо активності, я думаю, вона зросте до вечора. Воно, воно тільки починається, але початок там, на почин у нас вже є хороший. Придбали власне розп'яття ікону. І думаємо, що до кінця дня ми зберемо якусь певну суму. Ми сподіваємося на це.
Зараз навколо нас вирує святкування сто дев'яносторіччя курорту. Воно вже проходить третій день. А якщо по правді, то це вже е, ми почали навіть кілька тижнів перед цим, тому що дуже багато проєктів, які е, були закладені в програму святкування, ми вже е, провели е, в різних локаціях. А, звичайно, кульмінація цього свята сьогодні проходить, і дуже багато задіяно колективів, тринадцять оркестрів, кілька вуличних театрів, артисти, естради різних напрямків. І це до кольору, до вибору, до всіх потреб, які є в нас чи трускавчан, чи гостей міста. Я ходжу дуже зараз багато по вулицях, спілкуюся, всім подобається. Всі кажуть, що такого, що ніколи не було. Ми трошки підняли навіть планку так високо, я вже боюся, як ми будемо святкувати сто дев'яносто першу річницю Трускавця. Але так чи інакше, такі ювілейні дати нам треба проводити для того, щоб мати інформаційний привід, щоб мати хороший емоційний привід, заряд, посил, що гості, які приїжджають виключно, наприклад, на свято, побачили, як змінився Трускавець, розказали про наше місто, і це спонукало їх приїжджати, приїжджати ще раз до нас в гості. Ми раді гостям, ми любимо наших гостей, ми любимо трускавчан і саме головне, ми любимо, гордимося своїм містом.